До дубового гаю містяни приходять відпочити та подивитися на лебедів. Останнім часом ці птахи занесені до Червоної книги України у небезпеці. Нещодавно одного з лебедів на вихідних загризла собака. Пані Яна кожного дня приходить до озера, де живуть пернаті. Жінка надзвичайно переймається долею птахів, адже для неї вони чи не єдина відрада.
На хвилиночку, це не просто гусі чи курки, це птиці, занесені в Красну книгу України. І коли, як не зараз, коли Україна так прагне миру, коли, як не зараз, може саме зараз попіклуватися про цих птахів, які потребують ветеринарного догляду, які потребують домиків.
У відповідь на ці події біля міськради зібрався пікет. Громадські організації вимагали від влади захистити птахів. Аби справу розглядали швидше, до мера передали петицію з підписами.
В том году одного лебедя загрызла собака, в этом году произошла очередная трагедия. Если бы директор прислушался к горожанам, как они очень просили забрать этих птиц или на детскую железную дорогу, или на задний двор, трагедии бы, наверное, не произошло.
Директор дубового гаю, в свою чергу, пояснює, що лебеді не стоять на балансі парку, і тому вона не має змоги їм допомогти.
Если честно, я против того, чтобы парк брал их себе на баланс. Мы, безусловно, им поможем всем, чем сможем, и будем работать со спонсорами, с меценатами парка для того, чтобы они сделали им правильные домики и кормушки. Но в ситуации взятия на баланс этих птиц мы отвечаем за каждую особь. Вот. И в этом случае, для того, чтобы обеспечить им сохранность, нам их всех придется поместить в клетки. Для лебедей это будет только хуже.
Пані Яна просить усіх небайдужих жителів міста допомогти врятувати птахів.
Я звертаюся, будь ласка, збудуйте домики. Ті птахи зараз ночують посеред пруда. В них нема де спати, розумієте? Вони уражені аспергільозом. Будь ласка, пришліть своїх спеціалістів-ветеринарів, які б обстежили цих птиць, які дивом вижили і які ще живі.
Містяни сподіваються, що влада найближчим часом знайде спосіб, як захистити рідкісних птахів, і лебеді й надалі милуватимуть око відпочивальників. Марія Шевченко, Євген Нартов, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».